Помпезності у святкуванні Дня Незалежності України не буде. У Чернігові все пройде досить скромно, але на достойному рівні. Як саме обговорювали на засіданні оргкомітету в облдержадміністрації. Під великим питанням традиційна хода від Катерининської церкви до міського парку культури і відпочинку під супровід оркестру. Окрім цього, виникли інші корективи, які вносяться в щорічний сценарій заходу. Чого саме не побачать чернігівці, розповів заступник начальника управління культури Юрій Ткач.
Позиція управління культури, і вона обговорювалася з керівництвом міста, що феєрверк не робити.
Угу.
Тим паче, що бюджетного фінансування на нього немає.
Угу. Тобто
Я думаю, що зараз це питання теж буде піднято на нараді, і все-таки ми зійдемось до того, що феєрверк він зараз в цій ситуації трохи буде недоречний. Тим паче, наскільки мені відомо, концерт на Красній площі теж не планується.
А ось покладання квітів до пам'ятного знаку борцям за волю та до пам'ятника Шевченку не відміняється. Окрім цього, незмінним залишається фестиваль «Поліське коло» та сорока ух. Виставка квітів і плодів «Щастя краси» відбудеться, не дивлячись ні на що, кажуть організатори. Композиції цього року будуть представлені у національному колориті.
Поки що ми не вводили корективи, тобто фактично та виставка квітів і плодів, яку ми проводимо щороку, вона буде, ми її плануємо і цього року, але більш змінили тематику, ну і самі мешканці міста, і учасники цієї виставки краси, вони самі погоджуються робити е, ну, композиції на патрі... на патріотичну тематику.
двадцять третього серпня, в День державного прапора, на Красній площі планували підняти стяг, який мали передати бійці з зони АТО. Принаймні так планувалося на попередньому засіданні оргкомітету у мерії.
То зараз готуємось до цієї акції, до е, ритуалу передачі е, державного прапора. Буде відвезена гуманітарна допомога до сорок першого батальйону. А, але наразі, звичайно, це в зв'язку з ситуацією, яка складається на, в державі, особливо на сході країни, зараз ця, ця, скажімо, ця акція під питанням.
Також попередньо планували, що державний прапор мають підняти саме військовослужбовці, які беруть участь у бойових діях. Але чи зможуть вони приїхати до Чернігова, знову ж таки невідомо, оскільки у них наразі інші важливі завдання.